Нам у чаті написало, що ми нарешті, кстати, розблокіру... розблокірували собі другий чанк. Водою. М, дванадцять зразу розблокірував. А під водою є сундук, кстати. О, хавчик, бронька. І чуть-чуть. Е, ка- Левел дорівнює чанкове, відкривайте нові чанки, типу прокачуєте свій X P, точніше, о, бочечка. У бочечці уголь, е, першка і бамбук. Ну, я ж казав, полезні, не полезні по любасу. Продовжуйте тестити прекрасні карти в Майнкрафті. Е, сьогодні нам під руку з трьома дотиками попалася прекрасна карта. Вас прокачка чанка. Е, на цій, ка... на цій карті нам потрібно прокачувати наш чанк. Як ви розумієте, хтось уже стебзив ресурси сундука, ну, в принципі, ладно. Е, доки розказую, можна добути дерево. Е, Виповняючи різні завдання, правда, завдання по-разному бувають рандомні, ми будемо, так сказати, прокачувати наш чанк. Як ви бачите, оці о чанки, що е, знаходяться, е, так сказати, у бар'єрі, е, то для нас, типа, закрита територія, так сказати, так він, наш чанк буде прокачуватися. Ну, як я поняв з описання під цю карту, да. Е, ні у кого я таку карту ще не бачив, за це можна лайкос покласти. Е, зразу ж перше, що ми зробимо, це, звісно, верстачок. Е, верстак. Верстак ставимо сюди зразу в центр, крафтимо собі е, палки і кірку. Е, зразу ж з цієї кірки, кстати, біжимо бігом добувати е, перший камінь. М, Дайте ресу я в шахту. Ну, ніфіга ти пропух. Е, Дивіться, який прикол, тут е, земля зробилася, типа, з травою. На такій низовині. Прикольно. Е, кстати, обязательно кидайте лайк за те, що ми знімаємо таку прекрасну карту. Якщо ви хочете бачити продовження, обязательно дайте знати це в коменти. М, Ми, звісно ж, з радістю знімемо для вас проду. А якщо хочете, типа, бачити щось друге, то напишіть в комент обязательно назву якоїсь карти. Е, і все буде суперово. Е, кстати, забув сказати, якщо хочете скачати цю карту, то ссылка на її скачування буде в описанні, там буде мій телеграм, і там ви вже знайдете цю карту, як, в принципі, много, багато різних карт, які ми вже знімали е, з цими двома прекрасними джентльменами. Е, викоп... ви- Дивіться, куди ми викопалися, кстати, там видно, що є е, уголь, там взагалі шахта дирява, а тут, а тут я ні, ні, нічого не бачу. Нічого. А як нам цей чанк тепер прокачати, вопрос доволі таки хороший. Цим треба розібратися. У нас тут є дідок такий, з ним можна поговорити. Е, Він пише, що ви можете. Е, Левел дорівнює чанкове, відкривайте нові чанки, типу прокачуєте свій X P, точніше уровень. Е, Так, так, так. Все буде, все далі буде сложніше. З кожною фазою ти маєш міняти так свій спаун, що тут пише.
Якийсь лут будете разний. Коротше, прокачуй свій чанк все сильніше і сильніше. Дай кірку камінь, ніфіга ти припух. Дядя, ти що? А, ладно, зараз крафтю тобі кам'яну кірочку. Такс, такс. Е... На, тішся. Я вас буду сьогодні кормити, бери свою кам'яну кірку. Я сам чи з дерев'яною ходжу, йому кам'яну зробив. Це, звісно. Добра душа. Е, собственно, качаємо кам'яну кірочку собі. Но мені кажется, якщо вам понравится, то це затягнеться надовго. Я не знаю, що. Ну, не знаю, мені чисто так кажеться. А, кстати, вже зробили е, печку. Молодці, молодці. Е, і поки що я так бачу, нам ні одного чанка нема відкрито, да? М, да, це дуже жалко. Поки що лише над цим будемо виживати. Ну, блін, ладно, ми постараємося, звісно. Поки що, що у нас лишається робити, так це передолити в шахту і знаходити уголь, е, залізо і золото, за які ми будемо получати. Ні, золото ми ніяк не добудемо. Лише залізо і уголь, виходить. Більше ми ніяк не можемо левел проапгрейдити. Хіба що ні, моби будуть появлятися, ми за їх вбивство будемо качати свій левел, да. Оце ще два способи: вбивство мобів і, в принципі, переплавка і добування руди. Все. Два єдиних способи. Хочу, кстати, докачати, да, бо хочу докачати сюди в край, подивитися, чи тут є якийсь угольок. А уголька тут навіть і не пахне. Кстати, тут є е, другий камінь. Андезит, чи як він там називається. Його теж можна добути. Е, Для красоти, так сказати, не буде лишнім. Буду, кача... Буду копатися так по е, краю, такою лесенкою, щоб до самого низу дійти, може, там внизу не буде руда. Мене скинули, молодці хлопчики. Та там, кстати, дивіться, де залізо пішло. Е, да, там є руда, там є руда. Ми без сохранення граємо. Боже, інваліди. Чого ви мене скинули? Ми без сохранення. Ладно, в принципі, пофіг, просто дочекатися нових ресурсів, так сказати, і все. Зараз я, так сказати, верну ресурси і повернуся. Нам у чаті написало, що ми нарешті, кстати, розблокіру... розблокірували собі другий чанк. Е... Де він? Де він? Де він? Тут координати написалось. Координати двадцять три, шістдесят сім, шістдесят сім це, це суд... Ні, це сюди шістдесят сім, да. А десь їх А, це цей острів. Маленький такий, але правда острів є острів. Тут у нас є вже вода, в принципі, сюди пригаємо. Всі сторони строїться собі далі. Так, кстати, не обращайте внимания, я решил чуть-чуть включить сохранение инвентаря на, так сказати, перше время, потім я його назад виключу. Бо ми такі придурки, що ми одне одного поскидаємося, попросираємо і, і ну, коротше, все, в принципі, просираємо, так сказати, цей світ. Е, да. Хтось якийсь квест виповнив, і за це нам дали. м, За це нам дали слідуючий чанк. Кстати, тут вже загон є. Тут, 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 тут пшеницю можна збирати. Е, так сказати, вертаємо заново мої ресурси.
Верстак, верстак ставимо. Е, палка знову. Все по нові. Бо якийсь дебіл, точніше, Сік Сатурн скинув мене з чанка. І буду, буду копатися теж, так сказати, по, по краюшкові, щоб, е, щоб було видно, бо у нас вугля поки що нема, тобі ж факела скрафтити ми не зможемо. Е, а в темноті, як в жопі, я не хочу копатися, як ви самі розумієте, неприятно. Тобі ж тако зараз по колу ми будемо далі собі копатися. Помаленьку, потихеньку, та й будемо шукати різні руди, е, залізо і ізум, ізумруди. Ну, житель був на початку, ти того ізумруди скачав, сказав. Е, цей тут не прокопатися, що я просто прямо палю, як понятно. Е, кстати, дивіться, який далі острів буде красивий, чисто такий біленький. Чи це сніг, чи що це таке? Здалеку плохо видно. Е, там бачу, вже лазуріт потрошку є. А тут у нас є щось. Е, а Бог його знає. Ну, рано чи пізно щось знайдемо, правильно, правильно. Там теж перше думав, що нема, а там, оказується, просто нижче треба було прокопатися і там щось є. Е, А камінь, кстати, я що я граюся? Треба скрафтити кам'яну кірку, я- бо я так довго буду копатися цією шнягою дерев'яною. Верстак. Е, тако, тако і тако все. Е, треба, треба поскоріше вже третій уровень покласти, бо я перший уровень не записав, як він відбувся. А третього би я не проти, кстати, зняти. Чи це просто треба жда, чекати, щоб, типу, прокачався, чи це щось треба зробити. Бачу, Сік Сатурн теж углуб пішов, так сказати. М, Молодець, як я. О, рай алмази знайшов, а я уголь знайшов, кстати, прикольно. Е, угольок теж добути треба. М, Тоже полезна штука. А а як ти їх добудеш, правда? Що ти таке мелиш, дурне, ти їх ніяк не добудеш. Е, тут ми кладемо, получається, тако. І, і тут получається тако. Все, тепер у нас далі йде рів- рівненька лесенка. Райчик випав із мира, із радості за те, що знайшов алмази, в принципі, ладно, простительно тобі таке. Я надіюся, ти не маєш ще кірки, не добув їх. І сохранення інвентаря, типа, зработало, і ти їх не просрав. Подивлюся, зараз оказалося, що просрав. І взагалі буде супер. Е, о! Сік Сатурн, здорово. Е, ладно, теж піду з тобою. Пусти мене такого вглуб. Не бей мене. Не бей, не бей. Ну, то тварь. Ай, окей. Окей, що тут рай переправляє? О, стир, стирим залізо, як думаєте? Стирим. Дивіться. Оп, перше залізо появилося, а ти далі чекай. Нічого тебе не буде. Зараз ще одне. Мені, мені лише три хватить, не, не обіжайся.
Е, оп, два. Ну, таке, вибачай, це, це, це судьба така. Що я зроблю? Що я, ну, ну, що я зроблю? І третім, на кірочку. І все, мені хватить. О, все. Свободен. <clears throat> Все-таки, э, так сказать, карта создана мною. Я тут глава, ви мене маєте так кормити, продлівати. Е, крафтим кірочку залізну. І, в принципі, Сіксаторн, якщо там вже доволі таки великий острів викопав, то я думаю, можна е, починати тут копатися. Е, де тут Рей спинився у розкопках, бачу, вниз пофігарив собі. Молодець, молодець. Зараз, може, ще його алмази стирю. М, А, вот тут типа пещера аж таки така. М, Це ти тут алмази знайшов, такий молодець. М, Зараз ми по цій пещері по- побродимо, знайдемо щось. Е, тут паркур якийсь. Ладно. Let's go. Е, сюда проход якийсь, понятно, тут нічого нема. Е, сюда якийсь блок. Сюда, сюда. Це Рей таку лесенку строїв. Не, ну молодець, конечно. Так, сюди зразу в углу, в принципі. У мене пів хп, отлично. Ну, в принципі, пів хп, ладно, це не критично. Добути все, що мені треба, я зможу. А десь лазуріт уже пішов. Ми розблокували третій чанк. Отлично, на мінус сім, е, шістдесят вісім, мінус двадцять чотири. Е, І зразу четвертий. Ніхера собі. І це які ми чанки, мені інтересно, розблокували. Е, зараз ми, зараз я виберуся наверх або, або просто здохну і знайду ці чанки. Е, Одеса Рей. Це він тут знайшов алмази, понятно. Е, надіюсь, це Одеса, це його чанк, бо я ж від алмазики бачу. М, Ну, а як просто добратися? Ну, здохнути, понятне діло, но я хочу, я сюди так довго падав, хочу подивитися, що тут ще є, крім лазуріт. Ну ладно, пофіг. Падаємо. Е, бабах. Відрождаємося. І у нас получается Одеса це йо. Це не цей. М, І п'ятий зразу, ніфіга. І є на мінус вісім дев'ять. Мінус вісім дев'ять. Це нам ту сторону, получается. Е, Одеса, це це йо. Строїмося. Що можу сказати? Строїмося. Ладно, це буде довго. Ск- Скоротим время. От ми сюди достроїлися, тут є хавчик, в принципі, хавчик я, конечно, заберу. Е, пшеничку теж заберу. Наверно, все я засадю морквою. Морква це вообще, типа, всьому голова. Е, вообще морква самое лучше. Не то, що картошка, типа, картошка тоже количеством випадає, але картошка, понимаете, гнила може випасти. А морква всегда сто процентов шансом випадає хороша, їсти вона съедобна. Е, і Сатурн достроївся до цього м, Е, мінус сім, мінус двадцять чотири, ще є мінус сім, тридцять вісім. Е, тридцять вісім це сюди. Е, мінус сім, мінус сім, тридцять вісім. А, це це йо. Що я тормозю? Строїмося, що можу сказати? Ну, до нього ми вже швидко достроїмося, в принципі, тут чуть-чуть, я так бачу. Е, на кожному острові відкривається щось нове. І так з кожним разом ми маємо дійти до фінального п'ятдесятого чанка і знайти на нім Ендер портал. Е, також на слідуючих островах ми маємо, кстати, понаходити м, адські измерения, типу там ми знайдемо е, блейзові палички, там ми знайдемо все, що нам треба, щоб, так сказати, активувати портал. Е, і тут, в принципі, я думаю, можна потрошку починати копати, ну, лесенкою вниз, в принципі, по нашій тактиці. Е, ну, точніше, погнали, коротше, що ще можу сказати. Let's go. М, Розблокували дуже скоро, кстати, вже шостий острів, координати двадцять чотири тридцять дев'ять. Е, двадцять чотири то нам сюди, а тридцять дев'ять трошки сюди. А, це типа це його що напротив е, пустинного. Лиш просто чуть-чуть, чуть-чуть лівіше получается. Е, Let's go до нього. Кстати, тут бачу пустинний храм, надіюсь, у тім пустинному храмі будуть сундуки. Це би було дуже кстати. А, туди вже достроїлось. Мені кажется, сундук тут по любасу був. М, треба зирнути. Зирнем, зирнем. Ні, тут сундуків не було. А обидно, а обидно. Е, Сіксатрон вже зразу погнав до слідущого острова. Ні, ну молодець, конечно. А, так ти ще не достроївся до цього острова. Тут бар'єр, він нам не розблокірований, ти що, дебіл. Ой, ну інвалід, коротше, інвалід. Е, і просто вийшов, красавчик. Ну ладно, ми, в принципі, продовжимо з райчиком у дуо валити всіх підряд. Е, що ми бачимо, кстати, на цьому острові? Так це шахта якась продовжується і так далі. В принципі, ладно. Е, відправляємося на цей острів, що я ще путно не іслідував. Наша сьогоднішня ціль — це десятий острів. Всі, коротше, зловіть на слові, ми сьогодні маємо дійти по любасу до десятого острова. Якщо ми не знайдемо, то ми е, лохи жорсткі. Окей. Е, погнали, в принципі, копатися знову, let's go.
Бах, і ми розблокували вже сьомий острів на п'ятдесят п'ять е, сорок. п'ятдесят п'ять сорок. Це виходить нам сорок то туди, п'ятдесят п'ять це сюди. Кстати, залізо по путі точно ми маємо добути п'ятдесят п'ять сорок. Ну, в принципі, можна просто так по прямій валити. Ні, чекайте. п'ятдесят п'ять це нам наоборот сюди. Е, і сорок це сюди, да. Е, це, це якщо. Це, виходить, це його, да? Ну, зараз провіримо. Ладно, погнали, зараз до нас достроюся. Коротше, це якийсь прикол, нам розблокували просто наш старий древній остров, який вже був розблокірований. Сундуковий Сікс Сатурн був все стирив, молодець, в принципі. А я, а я ходю б'ю голову, типа на координат собі не дивлюся, типа копаю, копаюся по боках, ну, понятне діло, куди я ще маю копатися. Думаю, а фіг ли цей острів, типа, нам ще не відкритий і так далі. А, восьмий, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять дев'ять, окей, п'ятдесят п'ять це сюди, дев'ять то туди валити. Ага, понятно, це то його е, бетонний, бетонний. Дев'ятий острів вже, зараз дев'ятий ще чуть-чуть і буде, в принципі, все виходить. ГГ відос. Так будемо по десять островів кожну, е, кожну серію. Так, да. п'ятдесят п'ять це сюди. Е, і... В смысле, п'ятдесят п'ять дев'ять. п'ятдесят п'ять дев'ять. дев'ять це вот, а цей острів теж був роз... А, ні, він не був розблокірований. Спавнера у нас ще не було. Це просто сюди достроїлися і зараз він розблокувався. Е. Капець ви молодці, слухайте. Точно не мінус дев'ять? Ні, п'ятдесят п'ять дев'ять. Все правильно. Все правильно. Це вони вже наперед почали строїти, типа, удаль, удаль. М-м. Ні, ну слухайте, молодці, молодці, ребятка, молодці. А, де я там спинився? Я в цьому острові спинився там знизу. А, дивіться, кстати, а так я так получится. Не, я так розбиваюся до сраки, понятно. А, алмазка моя, ти вже. Це, коротше, тварь вже алмазку надибала. Ну, коротше, я пішов теж сюди, надибати алмазку і дати Раєві по морді. Ну, коротше, пожелайте мені удачі, я погнав. Кстати, забув вам показати, розблокували ми дев'ятий острів. Коротше, тут наверхові є е, воздушний шар, воздушна куля. Е, ну, я по-любому думаю, вона там неспроста, типу там по-любому має бути такий сундучок з якимись полезними ресурсами. Ну, в принципі, з неполезними теж. Ну, і очевидно. Е, так що достроїмося до нього, понятне діло, блоків мені хватає з головою, блоки тут у нас взагалі проблеми не будуть. Тут є бочка, о, бочечка. У бочці уголь, е, пехочка і бамбук. Ну, я ж казав, полезні, не полезні по любасу будуть. Пригаємо сюди. Е, тут у нас нічого немає.
М, Не, даже не надійся, костер нам не треба. Рай вже поліз тут копати. І десятий остров, наконец-то, розблоковується, ювілейний, можна сказати. Так що, в принципі, бахаємося, розбиваємося. Е, координати острова п'ятдесят шість мінус п'ятдесят шість. О, легко запомнити. Е, це виходить нам тако і тако, да. Е, судово, судово. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят шість, це це я. М, Якщо ми це построїмо, це мінус п'ятдесят шість, і ще нам треба суд. А, і одинадцять зразу, не нічого собі. Оце то да. Е, нам треба сюди. М, Тут ми дійдемо до мінус п'ятдесят шість. І потім, виходить, направо повалити. А це, виходить, не рівно, тако буде трошки. Якось так, якось так. А що це за несправедливість? Касі одинадцять, ну до одинадцятої, я думаю, не так інтересно, як до десятої дойти. А, кстати, це ще у нас розблокировано, нічого ніхто ще не подивився. М, якісь лушпені. А, є печки, в печках поня... А, це одинадцять, як поняв. А, двадцять чотири мінус п'ятдесят шість, ні, це не одинадцять. Окей. Може, ми якісь скіпнули случайно. Сам не подивився. Е, Лох. Вообще рай лох, в принципі. Ну, ну, ну що можу сказати? Ру- ручкою. Ручкою ламай. Е, ручкою, ручкою, ручкою. Погнав, погнав. А що тут є вообще? Бесполезный остров повністю. Хавчики є. М, На мінус п'ятдесят шість треба дойти, во мінус, во цей остров у нас е, є ще. Так бачу, бар'єра на нім нема, погнали сюди. Е, мінус п'ятдесят шість. Погнали. Да, це тут, виходить, буде мінус п'ятдесят шість. А, але по іксовим ще не буде мінус п'ятдесят шість. От, интересно получается, слухайте, ну до мінус п'ятдесят шість по Y ми достроїлися. І цей остров у нас теж розблокований. А, ось що воно получается, як тут все інтересно у нас. Якесь якби вже більше, ніж один з островів у нас розблоковано, так не кажется, мені чисто кажется. Кстати, є бочка. В бочці аксесоситель, хавчик, удочка. М, Понятно, рибальством будем заниматься. А в домику, в домику, в домику нічого интересного. І під водою м, дванадцять зразу розблокірую. А під водою є сундук, кстати. О, хавчик, бронька, і чуть-чуть самородків. Одягаємо. А вас не смущає, то, що у нас вже алмазка давно появилася, ви лише нам на такому етапі дали е, золоту броню. В принципі, окей. Е, кстати, так, нам треба достроїтися до мого острова. Так, получается мінус п'ятдесят шість. І туди. Туда нам надо. Туда. Погнали. Це виходить, це йо, якщо я не ошибаюся, чи ні. Це ще не буде мінус п'ятдесят шість, чи буде. Зараз ми це перевіримо. Зараз подивимося. Е, строїмося. Вже мінус двадцять сім. Ні, буде мінус п'ятдесят шість, буде. Буде.
А, ну, по центрі рівно, виходить, буде. Да, має, має бути. Має. Не має бути. Вот це його мінус п'ятдесят шість получается. Окей. Якось чуть-чуть не сходиться нічого, ну ладно. А по висоті який тут десятий був? А, сімдесят один. Чого? Щось тут інтересне, коротше, щось вони накрутили, блін. Я сам щось куди. Які острова у нас розблокіровані, які ні. Ну, якось так получается. Блін, бог знає, як воно так получается. Ай. Ладно, це ми вже в сеті Одеса, цей особняк розблокірований. Окей, погнали сюди. Мені кажется, там щось полезне має бути. Я бачу, він знаходиться чуть вище, як всі, так що давайте подивимося, що там має бути. Це ми слідуємо останній острів і, в принципі, ну, закончимо відос тут. Да, достроїлися ми до цього особнячка. Е, Мені кажется, тут ресурси мають бути приємні, двойний сундук стоїть. Ну, о, топор, кстати, е, тотем возрождения, імба, ще топор один залізний, пару стріл і цепи. А, не, ну вообще неплохо, кстати, ще ці глечики можна поламати, но в них нічого нема. Ну да, согласен, щоб в них щось було себе наглость. тринадцять острів ми розблокували. А, прикольно. Рай нарешті здох, кстати, молодець. Так держать. А, і це виходить. Ну, ладно, як я і казав, це, надіюся, відос вам сподобався. Якщо це так, обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і пока-пока.